Всім хай-хай, з вами Гусь Гусь, і сьогодні ми розберемося, як працюють моторчики, обичні моторчики, і будемо провіряти це на самому популярному моторчику, якого ви могли побачити в іграшкових машинках или ще в якихось. Я сейчас розберу, для меня это буде пару минут, а для вас одна секунда. Кстати, як його роз'єднати? Тут є такі кончики, їх просто треба їх е, в різні сторони тако піддернути, тако. І все. Все, вот так. То як він работає? Із вот этого проводків подається сюди. Воно обмотує вот это. Із цього робиться в мідній катушці е, електри... Ой, магнітне поле. І тут є магніти. Вот тут є магніти. І є плюсові, є мінусові. В плюсові і мінусові. І так воно крутиться. Робиться коло, і він так крутиться. І все. Ми розібрали це швидко і без пояснень. І отак він робить. Отак він. Отак ми розібралися, як е, працює електромотор. Всім пока-пока.